Дуже часто запитують, все ж таки, який зріз робити, коли ми проводимо чистку дерев. Я вам скажу, що немає значення, що ми ріжемо чи так, чи так, чи робимо ось такий дуже тонкий зріз, насправді немає значення. Має значення, щоб ви все ж таки правильно сформували ту рослину, яку ви обрізаєте, і має значення, щоб оцю таке поранення, щоб ви вчасно його обробили. Професійні сади роблять це, скажімо, трошечки по-іншому, ніж любителі, тому що любитель має можливість взяти, наприклад, садовий вар і замазати кожне поранення. А великі сади, як правило, обробляють там чи мідьвмісними препаратами, чи іншими, які допомагають відразу знищити там погану мікрофлору саме для того, щоб не дозволити захворіти тій чи іншій рослині. Єдине, на що хочу звернути увагу, це не потрібно робити ось такі гострі зрізи, тому що при ранніх весняних роботах дуже часто, що господарі своїх садків якраз натикаються тією чи іншою частиною свого тіла і можуть себе травмувати. От такі основні речі. До речі, такий, знаєте, сучасна річ, сучасний секатор на акумуляторах. Дуже здивований, раніше не користувався, приходилося тільки ручними робити. Але зараз я вам скажу, ціна, якість там в районі десь біля до 3000 гривень. І така штука, яка дуже швидко виконує свої роботи, дуже здивований. Як для подарунка, для любимого тестя, дуже-дуже класна штука. Тому, друзі, бажаю вам отримувати гарні врожаї і чекаємо вас в Harvest Center.